Привіт, зіронька! І сьогодні я продовжую серію розкладів щодо відносин. Іноді доля розлучає нас не для того, щоб роз'єднати, а щоб очистити наші відносини від ілюзій і залишити на поверхні лише саму правду. І у мене таке питання до карт. Чи якщо доля ще має план для вас, це таке питання. І перейдемо до першого питання нашого розкладу. Чи завершений між вами урок, ваш урок з партнером? І це карта правосуддя. Між вами було щось більше, ніж просто почуття. Це кармічний баланс, це урок рівноваги, щоб ви навчилися не лише любити, а й бути чесними перед собою. І зараз доля взагалі ставить крапку, але ж не для розлуки, а для того, щоб відновити справедливість у ваших серцях. Що ще вас з'єднує на сьогодні? Що ще вас на сьогодні з'єднує? І це карта зірка. Ниточка між вами ще все ще світиться. Це віра, що все має сенс, навіть та біль, яку ти зараз переживаєш. Ви як оті дві душі, що надихали одна одну згадати, хто ви є насправді. І навіть на відстані ця енергія підтримує вас обох. Яке ж місце цієї людини у твоїй душі? Трійка пентаклів. З цією людиною ти чи будувала, чи будував себе, своє бачення, свої кордони. Це не просто про кохання, це робота душі, це спільне будівництво досвіду. А який же досвід ви мали прожити разом? Карта відлюдника. Ви зустрілися, щоб кожен з вас зумів знайти світло в собі. І ця історія повинна була навчити тебе не тікати від самоти, а зробити з неї силу. І тепер кожен із вас іде своєю дорогою, але з тією іскрою, яку подарували ви один одному. І взагалі, чи можливо нове коло зустрічі між вами? <clears throat> Давай розглянемо, чи можливо нове коло зустрічі між вами.
Так, але це коло повинно бути замкнене. Коли обидві душі завершать свій шлях становлення, ця історія не про кінець, ця історія про дозрівання. І якщо зустріч знову між вами станеться, це буде вже не виглядати, що ви колишні, це вже будуть дві зрілі душі, які впізнають одна одну вже без болю. І якщо після цього розкладу на твоєму серці стало спокійніше, значить, доля ще має план. Просто не на сьогодні, а на той час, коли обидва будете готові зустрітися, але ж не очима, а душами. Що ж, я бажаю гарного дня і мирного нам усім неба.